Ситуація в Криму нас дуже турбує, оскільки мова йдеться про арешти окупаційною владою Росії громадських активістів, в тому числі активістів кримсько-татарського народу, де сотні тисяч українців, які кримсько-татарського походження, сьогодні зазнають абсолютно брутального тиску з боку російської влади. Нас не влаштовує сьогоднішній статус-кво, коли окупаційна влада нехтує базовими правами кримсько-татарського народу, і наслідки цієї безвідповідальної поведінки ми бачимо суттєвою загостренню протистояння між громадськими активістами і окупаційною владою Криму. Ми просили би і допомоги, і координації в звільненні заарештованих активістів, в відновленні мовлення кримсько-татарських засобів масової інформації, в знятті заборони на в'їзд до Криму лідерів кримсько-татарського народу, в звільненні тих представників Криму, які знаходяться в в'язницях в Росії. І на сьогоднішній день це надзвичайно важливо не лише для кримських татар, але й для всієї України.